Всім привіт! Сьогодні я заїхав на BMW салон і MINI. Зараз познімаю трохи машини. Як тої суботи обіцяв, що планував приїхати, випало трохи снігу, думаю, машини засніжені, але бачу, працівники трохи так чи інакше все-таки стараються, щоб задовольнити клієнтів, і сніг позмітали з багатьох машин, трохи вітер здув. Зараз я вдягаю рукавиці і понеслась. Будемо дивитися. Так що, от бачите, значок MINI, BMW. І вас цікавлять ціни, мене також. Пройдемося рядом машин. Вон я покажу ось так, поки що на площадці. І давайте тоді будемо дивитися вже. От, наприклад, ми маємо оцю міні синю, яку ви бачите. Йдемо дивитися, скільки вона коштує. Скільки вона коштує. Ого, тут не. Я то переоцінив. Шкрабати важко. Ні, дошкрябався. Так, вона 33 тисячі, я не знаю, що ви там бачите чи ні. 33 тисячі коштує. 33 тисячі. Така міні. Маємо іншу міні. Подивимося, чи ціна така сама. Чи даремно я шкрябав тут, чи не даремно. Міні-бікіні. Чотирьохдверна. Навіть за 28, це 28. А вона цікаво, їжена чи нова? Так, нема тут, поки нема часу сильно вчитуватися. Ні, їжена, 19 рік. 28 тисяч за міні. Окей. Ягуар маємо тут, Ягуар стоїть. Хто поціновувач ягуарів? Йдемо дивитися, яка ціна на такий ягуар. Тут теж зашкрябало, нічого не видно. Вон для вас я відшкрабав, щоб було видно. І це ціна 43 тисячі, як ви бачите. Не знаю, що там. Я в рукавицях, фокус, треба дотикатися екрану, щоб був кращий фокус. Пардон, зараз 43 тисячі. І рік. Який рік? 19 рік. 2019 рік, 2000 такий Ягуар. Далі ми маємо Honda. Це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Honda CR-V. Зараз ми пройдемося. Я купив стабілізатора, щоб нікого не ковбасило. Не нудило, як відео скаче. All-wheel drive, CR-V, бачите? Black Edition, що там ще є цікаве. І йдемо дивитися на ціну. Так, рукавиці подруг. Я буду відшкрабувати. Ого, ціна тут. Ціна 38 тисяч. А рік Four-wheel drive. А рік 2020, якщо ви бачите. 2020 рік. Це так відшкробувати і дивитися, таке враження, як рибу ловити через ополонку. Ну нічого, Канада зима. Так що зима, в кого нема зими, скучає за зимою, у кого нема літа. Ну тут літо є, зрештою. То скучає за літом. Сумує. Але якщо все окей, то нема за чим сумувати сильно особо. Жара це теж не добре, холода. Теж тут Атлантична Канада, от тріщини по склі я бачу. Більше 10 сантиметрів, це вже не добре. Це вже інспекцію. Якщо захочете на права здавати на такій машині, я не бачу, що вам видно. Ну тут добре видно. Так, ця машина коштує 32 тисячі. 32 тисячі тут. Вон, 32. Зараз то вийшов дядько з Італії родом. У 2003 році приїхав, оце він мені дав візитки. Якщо хто. Йопсель, sorry. Пардон. Вітер здув. Так, це його візитки, якщо раптом хтось захоче сюди. Так. То може завітати, чи йому позвонити, чи спитати напряму. Напряму. Я теж люблю працювати напряму. Дізнаватися. Так, підемо. Такі пироги можете спробувати поторгуватися. Nissan. Маємо такий Nissan. Оце приємно, що ціни є. Я кажу, Європа в Америці. Добре, що є ціни. От ходиш, ходиш без цін і не знаєш, скільки там прицінили ту машину. Ну, ціни високі, як бачите. Що говорити? За 37 там all-wheel drive, а тільки з передніми ведучими можна нову машину взяти. З салону Honda. Ну, вона буде, звичайно, там мінімальна комплектація, ну, але все одно це буде CR-V. Кузов такий самий. Hyundai є. Hyundai. У мене теж є Hyundai. Тільки в старішій морді. Так, глянемо, по чому новіше. Так, 35. 35. А рік 2020. А пробіг 50 тисяч. Ну, нормально, крім ціни. Ще 35 тисяч віддати за 33 за цього Hyundai. От сьогодні, якщо що, то ще поїду в Toyota, цей Volkswagen. Volkswagen. Подивимося на німців. І там був Taos. Taos в мінімальній комплектації за 29 тисяч. Новий. Ну, там подвійне зчеплення.
Так, а ця 2018 <clears throat> Honda. І що за неї хочуть? 27 тисяч, як бачите. 27 тисяч, пройшла 34 кілометри. Виглядає непогано. Такий колір червоний. Колись були часи, що за колір можна було продати машину на тисячу дорожче, плюс-мінус. Ну, в залежності, що за машина. Так, а тут дивимося, хто щасливий, що за щасливчики вже чекають на ці тачки. Бехи. Що вони просто в стоку. 12-й. Так. Така беха чекає. Засніжена беха чекає свого власника. Така ще є. Там постаріші. Так, в рукавицях мені не дуже зручно цим джойстиком гратися. На цій приїхали. Так, ще ззаді обійдемо. На ці тачки. Вон ця засніжена. Цю ніхто не відсніжував, ці повиганяли. В салончику. Було менше роботи. Таке BMW. Дехто каже на це money pits. Ну, pits — це дирки, грошові дирки, грошові ями BMW. Але якщо є гроші і полюбуватися європейським салоном, я б сказав, німецьким салоном, беха, любителі бехи можуть тут навіть відчути задоволення. X5, бачите, який X5 стоїть. Чекає свого власника. Ще один X5. Так, куди що нам ходити? А це що таке? Що це за агрегат? Я бачу, що щось на беху не похоже. Це равчик стоїть, тут равчиком приїхав. Працівник бехи приїхав равчик. Окей. О, міні бікіні. Міні Купер. Хороші машинки. Ну тут ця двохдверна. Хороші, але дорогі. Ну, популярні, як не дивно. В Канаді не так багато малолітражок. І як ви пам'ятаєте, там знімав про аукціон PG&A. Там теж міні стояв. А перед тим в мене не було фотоапарату, я був теж на аукціоні, якось попадав. Ото, як не дивно, билися за ті міні-купери.
Як не дивно, в Канаді, так? Ну, такі елегантні, такі маленькі машинки собі. Багато чого задає шарм і установки такі в соціумі. Як я вже згадував, мені так здалося, може і неправильно здалося, може правильно, що тут таким показником, якби статку є такий джип з багажником, пікап, такий добротний, дорогий. Оце від такого пікапу там всі в захваті, так? Давайте пройдуся цим рядом міні-куперів. Ціни дивитися не будемо, то я щось їх ті не бачу на вікнах. Просто подивимося, різні кольори є цікаві. Я би собі взяв такого. Ну він, о, цей вже вищий. Це не вже такий маленький, не такий вже він і маленький. Ну, ще питання з ремонтами тут теж. Європейські машини. Тут ще салон Range Rover є. Та взагалі багато в Монктоні салонів, щоб гроші були. Практично всі марки представлені. Салонів тут не бракує, то точно. Бачите, який зелений колір. Цікавий зелений колір. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут. Знімемо. О, побачите ці жовті вуха. І букву S спереді. Не знаю, що це означає, буква S. От це салон. Міні Монктон. Далі продовжуємо екскурсію по BMW. Бехи.
Давайте глянемо на ціни, щоб вже не ходити просто. Вон дивимося, наприклад, така чорна. Я вже як дівчата говорю, колір просто. Чорна, червона, зелена. Так, не гепнувся 20. Дивимося, яка тут є. Що тут? Задок тої машини, задок, передок. І ось ціна, панове. Так, поверну того джойстика. Ось так по-китайськи трохи працює. 53 тисячі. 2023 рік. Тут тільки 8 тисяч проїхала машина. 53 тисячі за седан. Що можна взяти за 53 тисячі? Можна Атласа легко взяти. Volkswagen. Що ще можна взяти? Можна в хорошій комплектації взяти там Рава. То ще залишиться на кучу років на бензину. Можна Хайлендера взяти за ці гроші. Отаке. Тобто 20 рік і ціна 45 тисяч. Майже безплатно. Синя беха. Так. Там ще є один ряд. Йдемо, пройдемо все ще тим рядом. О, Лінкольн приїхав. Що це таке за дисгармонія на фоні Б? Ще один працівник приїхав на Лінкольн. Цікаво. Це як директор Таврії їздив на німецьких машинах. Це щось подібне, тільки чуть в іншу сторону. Хоча Лінкольн теж хороша марка, чому би ні. Я навіть не знаю в Америці, яка з них краще, як сказати. Що взяти, якщо ремонт дорогий, по надійності я не берусь сказати, що вони краще від Toyota, не знаю. Треба питати тих, хто ремонтує постійно. І ця має 49 тисяч. Зараз робимо фокус. 49 тисяч, 2018 рік, BMW. І ви бачите пробіг 63 тисячі пробігу. Ще одну маємо таку BMW. Чорну. І заодно ще цю глянемо. Потім ми до неї теж підійдемо. Це ціна. Спочатку на цю глянемо.
Ціна ми маємо, що тут ми маємо? 60 тисяч, так, 60 950. Бачите, і пробіг 36 тисяч. 36 тисяч пробігу. Тепер оця друга машина.
Hello there.
Hi.
How are you?
Good, good.
Good, good.
For memory I will make a video. Just to remember prices, etc. Is it okay?
How may I assist? What do you,
Maybe later I will come in inside and will ask.
yeah. So are you just like documenting all the cars?
No, it's for me. Maybe I'll put on into YouTube, for people to see. Like free of charge advertisement for you. <laughs>
Oh, is that right?
Yeah, so.
Maybe once you're done, you can come inside. That'd be great.
Yeah, sure. But I don't have so much money to buy this car right now, <laughs> so maybe I will look for something more cheaper.
Yeah. Okay. Perfect. Well, we'll be inside if you have any questions.
Yeah, sure. Thank you, thank you. Так, працівник спереживався, що я тут роблю. Так, 128 тисяч 34 коштує це біла. О, тут має такі кольорові перегородки. Це навіть світиться. Що це підсвітку включив? Давайте цю відео. Це сервіс. Заведена машина світиться зразу. А, це чиясь вона. Напевно. Це працівник так вирішив мені все-таки підсвітити. Подивитися, я подивився. О, це 79 тисяч. Вау, вау, вау. Ну це BMW, це не дивно. Ну це канадські ще гроші, в Європі вони теж так коштують. Питання, що в Європі закрита.
Та можна в салон піти. В салоні буде музика грати, звичайно, потім ту музику десь треба буде вдаляти, щоб YouTube не ставив цей авторське право. Питання з авторським правом. Добре. На п'єдесталі стоїть така тачка. Як ви бачите. Зараз я її обійду. І це що у нас є? X7. X7 BMW. X7 BMW. Так, пожежники поїхали. Так, щось горить, напевно. Пожежники помчались. Так що така ще є. Така ще беха. Ціни тут не вказано. На телефоні такий зум, що треба відходити, щоб вона попадала в кадр ціла. Або тут вибирати. Відео воно не працює. Що ми маємо? X5 стоїть. X5 біла. Там X5 темно-синя. На цілий ряд цих машин бех. А там ще машини стоять. Цікаво, що то за машини. А, це Mazda. Можна заодно і на Mazda буде пройтися. BMW Mazda. Японці, німці. Ну і те непогане, і те непогане, скажімо так. Що там говорити? Нема що грішити, як кажуть. Так. Що знімаю? Ще одна на п'єдесталі. А ну глянемо, що це за... Чи варто на уваги, що це за тачка.
От це вулиця. Якщо раптом вас цікавить, не будете знати, де куди їхати, от на карті забуваєте. Фердинанд Бульвар, бульвар 300, sorry, 733, MINI і зверху BMW. І тут ми маємо що? Ще одну беху. По дисках видно, що вони трошки такі підіржавіли, що вона стоїть вже тут давненько. Ну, це не біда. З дисками. Це ми маємо X3. X3.